Техніки, які допоможуть вашій собаці залишатися без стресу одній вдома. Перше, це вигуляйте собаку достатньо, щоб вона втомилась. Друге, це покладіть лежаночку собачу біля дверей і туди в лежаночку накидайте своїх речей. Шкарпетки, тапок або ваше нижнє більйо. Речі з максимальною концентрацією вашого запаху. Далі, уходячи з квартири, обов'язково робите собаці зауваження, якщо вона підходить і проситься з вами. Кажете «ні! Вдома». Далі виділіть п'ять-десять хвилин, щоб поповертатись додому і поробити собаці зауваження за те, що вона гавкає, шкрябає двері або псує квартиру. Обов'язково закриваючи двері на замок, треба закрити його і відкрити, для того, щоб собака подумала, що ми пішли, але відкритий замок нам дає можливість швидко забіжати і зробити зауваження. Тому за допомогою відеоняні, камери або вашого чуткого слуху ви позабігайте п'ять-десять хвилин, поробіть зауваження за те, що собака хоче з вами піти і вашої уваги. Але ці техніки не будуть працювати, якщо ви не створите особисті кордони, коли ваша собака підходить до вас тільки по запрошенню. Чарівна паличка саме в цьому.